Доброго дня, мене звуть Зуєнко Юлія. Я підготувала тему біохакінг гормонів, як керувати власною фізіологією. Це не просто модний тренд, а новий і, як на мій погляд, високотехнічний рівень знань про себе, про свій людський організм, який дозволить нам стати свідомими архітекторами власного здоров'я. Що взагалі таке біохакінг? Біохакінг – це система практик, яка дозволяє керувати власним тілом і гормональним фоном за допомогою сну, харчування, світла, руху, температури і навіть дихання. Рівні біохакінгу. Перший рівень біохакінгу – це дію біохакінг. Він простий спосіб, це прості зміни способу життя, такі як краща гігієна сну, харчування, фізичні вправи. Другий рівень – це технологічний біохакінг, це використання носимих пристроїв. На сьогоднішній день це такими пристроями є розумні кільця, розумні часи, глюкометри з безперервним вимірюванням глюкози. А також третій рівень – це екстремальний біохакінг, імплантація чіпів або навіть редагування генів. Звичайно, це суперечливо, але на сьогоднішній день це досить реально. Сон. Виділила першим в рівні біохакінгу, тобто це сон – це перезавантаження всіх наших гормонів. Під час глибокого фази сну виділяється гормон росту, він спалює жир і оновлює наші клітини. Підвищення гормону росту це буде відновлення клітин, зниження рівня кортизолу, а отже і зменшення стресу, нормалізація лептину і греліну як контроль апетиту. Хочу зазначити, що хронічний недосип – це буде прямий шлях до зниження імунітету, набору ваги, гормонального дисбалансу, порушення когнітивних функцій та емоційного вигорання. Пропоную такі біохакінги, як кожного дня лягати у певний час, наприклад, це 23:00, уникати екранів за годину до сну та сон мінімум 7-8 годин. Обов'язково хочу зазначити, щоб сон був як і відбій, так і час прокидання в один і той самий час. Стрес і холод. Хронічний стрес – це постійна активована симпатична нервова система по типу бий або біжи та підвищений рівень кортизолу, що руйнує ваш організм зсередини. Він призводить до безсоння, переїдання, проблем з пам'яттю, пригнічення імунітету та вигорання. Вміння свідомо перемикатися в парасимпатичний режим, відпочивай та перетравлюй – це не розкіш, а наша життєва необхідність. Такий короткий біохакінг, короткий або контрольований дискомфорт тренує адаптацію. Тобто, що я маю на увазі? Це загартування, прогулянки в прохолодну погоду, не обов'язково ждати комфортних умов, а це такий щоденний буде стрес.
Харчування та персоналізоване паливо для тіла та мозку. Принцип «це ти, що їси» є центральним у біохакінгу. Йдеться не про виснажливі дієти, а про те, щоб ми підійшли усвідомленню до вибору їжі, яка буде живити наш організм, зменшує систему запалень, стабілізує рівень енергії та підтримує здоров'я кишківника. Тобто кишківник – це наш другий мозок, і до нього потрібно ставитися з турботою. Як біохакінг хочу запропонувати такі, як протизапальна основа, це вживання в раціон має бути яскраві овочі, здорові жири, така як оливкова олія, авокадо, омега-3, риба, морепродукти та спеції, особливо куркума. Друге – це стабілізація цукру в крові. Пропоную уникати оцих американських гірок глюкози, які будуть призводити до різкого підняття рівню глюкози та також різкого спаду, внаслідок чого ми будемо ще більше хотіти неякісної їжі і необдумано вживати більшу кількість калорій. Тобто уникати швидкі жири – це газовані напої, консервовані соки, печива, цукерки, як перекуси. Третє – це турбота про мікробіом. Як я вже сказала, що кишківник – це наш другий мозок, ці бактерії потрібно заселяти і потрібно їх харчувати. Це, наприклад, пребіотиками можуть виступати спаржа, ферментовані продукти. Також гарним прикладом буде інтервальне голодування. Найчастішу схему зараз використовують 16-8. Це такий потужний інструмент для запуску аутофагії, тобто коли клітини будуть самоочищуватися та буде підвищуватися рівень чутливості до інсуліну. Рух. На сьогоднішній день сидячий спосіб життя – це вже як нова пасивна форма паління, яка повільно, але впевнено руйнує наше здоров'я. Регулярна фізична активність – це не просто спосіб спалити калорії, це найпотужніший стимулятор вироблення нейротрофічного фактору мозку, що сприятиме росту нових нейронів та покращує пам'ять і здатність до навчання. Тренування буквально роблять нас розумнішими. М'язи виділяють міокіни, це гормони сили, які покращують чутливість до інсуліну і настрій. Особливо ефективні короткі інтенсивні навантаження. Біохак – це щоденна мобільність, не менш важлива, ніж активність поза залом. Можливо робити короткі перерви на розтяжку протягом робочого дня, більше ходити пішки, обирати замість ліфта сходи, розмовляти по телефону на ходу, а не сидіти на одному місці. Тобто ми таким способом і зробимо більше витрати добові енергії і забезпечимо мобільність нашого тіла.
Цифровий біохакінг, контроль над інформацією та середовищем. Наш ментальний стан, він неодмінно пов'язаний з цифровим середовищем, яке ми читаємо, яке ми існуємо. Біохакінг свідомості – це не лише медитація, а й свідоме керування інформаційним потоком та своїм оточенням. Цифровий детокс та гігієна – це ключові навички, якими маємо володіти в 21 столітті. Постійні сповіщення, перечитування невтішних новин, надсадне зловживання переглядом серіалів, фільмів – це засоряє наш мозок, робить нас тривожними і нездатними до глибокої концентрації. Потрібно більше виділяти часу на офлайн, вимикати всі ці непотрібні сповіщення та свідомо споживати контент. Ще один такий генетичний, на завершення хочу розглянути передовий напрямок, як генетичний біохакінг. Це модифікація генів для покращення можливостей, і ключовий інструмент тут технологія CRISPR, яка дозволяє точно редагувати генетичний код. Ця технологія використовується на сьогоднішній день для лікування генетичних захворювань, а також підвищення фізичної витривалості та інтелектуальних здібностей. Вже на сьогоднішній день є така компанія, як Regenent Bio, вона працює над технологією, яка дозволяє клітинам повертатися до молодого стану, що може значно збільшити та покращити тривалість життя. Використання пептидів. Це окремо на сьогоднішній день також суперечлива тема, але використання для регулювання метаболізму, підвищення енергії та покращення фізичної витривалості сьогодні використовують пептиди. Один із таких, який є у нас на Україні, це МОЦ. Він допомагає контролювати вагу, покращує чутливість до інсуліну, сприяє спалюванню жиру та прискорення відновлення після фізичних навантажень. Особливо актуально зараз мітохондріальний пептид, і він захищає від вікових метаболічних захворювань. Але хочу нагадати, що до цього потрібно відноситися уважно, не займатися самолікуванням, а перш за все проконсультуватися з ендокринологом, цими препаратами займаються ендокринологи, і зрозуміти, для чого, чи взагалі потрібно воно нам. І на сьогоднішній день вже, в принципі, Американська асоціація ФАТ використовує цей препарат МОЦ. Хочу подякувати вам за увагу і побажати, що нехай ви станете своїми свідомими архітекторами власного здоров'я та найкращими біохакерами свого тіла. Якщо у вас залишились якісь питання, можете задавати.